Ви дійсно вірите, що наші предки носили шкуру ворогів в себе на голові? Чудова ідея для пропаганди. Але кому було вигідно брехати нам на сторінках історії і з покоління в покоління розказувати, що ми нащадки дикунів, які потім деградували, ходили босими, були кріпаками, напевне, нашим ворогам. Але яка ж насправді наша історія? Що приховує скіфська пектораль? Що заховано в скіфських курганах? І чому навіть казахи зараз говорять про те, що ми, українці, діти сонця? Про це, про все ми поговоримо сьогодні з нашим гостем, але перед тим, як побачите це відео, я нагадую, що наша ком'юніті, наша родина на моєму каналі зростає, тому підписуйтеся на мій канал. У мене завжди цікаві гості, і ми будемо сьогодні продовжувати тему духовності, історії і відродження України як справжньої нації. Сьогодні в гостях нас Ігор Мехеда. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Скіфи. Чесно кажучи, в мене в дитинстві був такий дисонанс. Ми з вами з Вінниці, так? Ми з вами земляки, ще й сусіди. І коли я заходила до краєзнавчого музею, там в нас зразу після кісток мамонта найбільше враження, яке було від поховання скіфської царівни. І от я дивлюся, скіфська царівна лежить така, скелет такої гарної панянки, в неї там і гребінець, і прикраси, і якісь там речі побуту. Я дивлюся, воно все гарне, воно все таке витончене, воно зроблено дуже прекрасно. Але нам розказують, скіфи були жорстокі, вони всіх вбивали, шкіру носили на голові у ворога. А я шкіру ворога носили в себе на голові, вони всіх вбивали. І взагалі, якщо подивитися фільми, особливо російська пропаганда, яка там показує якісь фентезі, то скіфи там зображені просто якимись дикунами. В мене закралося питання. Скіфська цивілізація існувала досить довго. В них були свої міста, в них були кургани, в них були могильники, в них були традиції, в них навіть була традиція ховати в річці мертва вода в Актовому каньйоні. Це була культура з жрецями, там, з кіньми, з золотом, з металами. Як вони могли бути дикунами? Я ще тоді запитувала, якщо вони так гарно поховали цю принцесу, невже вони були такими жорстокими? Ну, чому так? В мене не вкладалося в голові. І лише зараз, коли пройшло вже багато десятиліть, я розумію, що нам брехали. Розкажіть, будь ласка, що вам вдалося як досліднику дізнатися про скіфів?
Ну, по-перше, скіфи – це дуже гарна цивілізація. І вони не були дикунами, це точно. І тому що дійсно, наприклад, скіфи мали дуже розвинену металургію.
І дуже багато їх посуду зроблено з металевих сплавів. Коли металурги ще у ХХ столітті почали досліджувати, з яких металів зроблені ці сплави, вони це все дослідили. Але виявляється, що наша цивілізація сучасна, наша металургія не може з цих металів робити такі якісні сплави у таких пропорціях, як у скіфів. Ми можемо це робити, але тільки на орбіті, в космосі. Тоді такі сплави утворюються. Скіфи це могли робити на землі. Тобто це величезне, величезне знання металургії. Це по-перше. По-друге, <clears throat> скіфські кургани. Нам нав'язують дуже таку річ, що це могильники, що всі кургани – це могильники. І, до речі, таке саме нам нав'язують за єгипетські піраміди. Що це могильники, могильники. Це не могильники. Дуже багато знайдено курганів, в яких нема поховань. Я людям пояснюю. Ось ви приходите, наприклад, у Володимирський собор. Так? Там, де християни моляться Ісусу Христу. Там якісь князі заховані. Це ж не означає, що це могильник. Це храм, це храм, це храм.
Там святі мощі стоять.
А великі люди минулого, різні князі, там якісь важливі діячі, королі в Європі, заховані там з поваги до цих королів. Але це не могильник. Так само і скіфські кургани не могильники, і єгипетські піраміди не могильники. Коли прийшли в піраміду Хеопса дослідники, вони не знайшли там ніяких мумій, жодного нічого такого, що відноситься до кладовищ, крім картуша. Картуш – це табличка, на якій написано ім'я. Тобто вони собі самі придумали, що це могильники. Це ніякі скіфські кургани не могильники, це храми. Просто у скіфів звернення до вищих сил було на вершинах курганів. І тому вони робили курган, підіймалися на нього і зверталися до вищих сил. Це був храм. А якщо якогось скіфського князя ховали під курганом, то це з поваги до того князя, бо він багато зробив для скіфського народу. Це з поваги. І це перша, я спілкуюся з багатьма дослідниками скіфів, і це перше, що вони хочуть винести на всесвітнє обговорення, що кургани – це все ж таки не могильники, а храми. Щоб адекватно люди до цього ставилися. Так само піраміди з пірамідами в Єгипті та сама історія. Це храми, а фараонів там ховали з поваги до фараонів.
Якщо говорити про традиції взагалі скіфів і про їхній побут, у нас був досвід, коли знаменита Майстриня в галузі трансу Оксана Подоба, вона досліджувала скіфську пектораль, але потім їй стало цікаво зайти в транс і поговорити з вищими силами, щоб вони розповіли про побут скіфів. І вона їх побачила. І вона сказала: Боже, це міста, це цивілізація, в них мануфактури, в них своя каста, в них свої жреці, в них дуже суворі закони, в них освіта, це справжня цивілізація дуже високого рівня. Що зберіглося?
Багато зберіглося. Наприклад, ті самі пекторалі. Мені також занепокоїло питання, що це таке. Справа в тому, що у ведичних традиціях є легенда про коней. Наприклад, є річки, такі, наприклад, як Ганг, інші. Духи річок, по ведичним текстам, мають форму коней. Тобто, якщо вивернути річку в потойбічний світ, то дух річки має форму коня, а річки ці течуть не тільки по земних країнах, вони течуть по небу, де живуть боги, по світу предків, тобто річки по всьому всесвіту, з усіма його світами циркулюють. Навіщо в Ганг кладеться пожертва для предків? Бо Ганг знає, як принести у потойбічний світ для предків подарунки, так само і для богів. І тому в річки вкладають подарунки для богів. Так само робили слов'яни, наприклад, гарбузи клали у річки у Велесову ніч, щоб предків вшанувати, щоб ці гарбузи доплили до світу мертвих і вшанувати предків. Це давня традиція запускати до богів. До речі, і індуїстська, і слов'янська, і в буддизмі вона використовується, і у шаманів.
Я вам скажу, навіть зараз запускається гарбуз в поминальну ніч для предків.
Так. Так, але річка, яка з'єднує всі світи, це кінь. Так?
Угу.
Тому кінь є символом зв'язку між світами, по-перше, і між людиною і абсолютом, по-друге. У давніх слов'ян на кожному капищі був обов'язково кінь. За легендами, у давніх волхвів у Києві був золотий кінь. Є легенди про золоті тамги у шаманів Далекого Сходу. Якщо взяти золоту тамгу у руку, вона в формі коня, то можеш говорити з великим духом, тобто з абсолютом. Так само і у слов'ян можна було сісти на золотого коня і говорити з верховним Богом, з родом, напряму він як з'єднував.
І ці самі символи, це бушанські коники, мотанки у Вінниці, це символ зв'язку людини і абсолюту.
Ми можемо показати бушанського коника.
Тобто це символ з'єднання людини і абсолюту. Цей коник з'єднує Бога і людину. І тому це обережна лялька. І по всій Вінницькій області є оці коники, вони вішаються на автомобілі, вони вішаються
Ось він, бушанський кінь.
на дитячі колясочки. Вони взагалі це оберіг. За рахунок чого оберіг? Бо конь, що у слов'ян, у ведичній традиції слов'ян, що в індуїзмі, є символом, так і у шаманів, є символом зв'язку Бога з людиною. І ось є ці самі золоті коні, золоті тамги у формі коней, які дають з'єднання з абсолютом. Так ось, оцей золотий кінь, золота тамга у формі коня, у скіфів це пектораль. Тобто це релігійна штука, вона з'єднує людину з Богом, з Верховним Богом. Тому це для того, щоб медитувати, мати з'єднання з вищими, це релігійний предмет. Якщо ви побачите, в деяких пекторалях є три рівні, тобто небесний, земний і підземний світ. А деякі малесенькі пекторалі, де 7 рівнів, і там можна навіть побачити символи, схожі на символи чакр. Чакрова система, 7 чакр. Розумієте, тобто це релігійний момент з'єднання з вищими силами пекторалі. Тобто, а щоб його виготовити, то це треба, розумієте, мати розвинену філософську систему, розуміти, як влаштовані ці вищі світи, як їх правильно передати символами, і як медитувати, використовуючи ці символи, і знову ж таки, якої якості мають бути метали, з якої воно зроблено. Це дуже багато. І, наприклад, у скіфів також є дуже цікава річ. У всіх людей світу є простір, організований з 6 напрямків. Ну, небо, земля і 4 сторони світу. Це простір із 6, сакральний простір із 6 елементів. Він є завжди, починаючи з біблійних текстів.
Два трикутника.
Так, два трикутника, починаючи з біблійних текстів і ведичних текстів, і шаманських різних, починаючи з цих трикутників, так ось сакральний простір у всіх релігіях світу, майже у всіх. У всіх священних книгах, бо це навіть у індіанців в Перу вони медитують обов'язково 4 вітри, неба і земля, для того, щоб отримати допомогу вищих сил, розширити свою свідомість. А також у скіфів є символ того простору. Це <clears throat> Коза, яка має 6 ніг. І на кам'яній могилі, там, де скіфи також в Придніпров'ї, в Приазов'ї, там дуже багато зображень цієї кози, яка має 6 ніг. Так само, як і в Іспанії збереглося велика собака, яка має 6 ніг на шляху Сантьяго. Оце все прояви шести елементів сакрального простору. І, розумієте, це дуже розвинена філософія. Вони розуміли, ну, не можуть бути дикунами, якщо в них така складна філософія, як є, подивіться, мистецтво, знання металургії більше, ніж у нашої цивілізації, де вони його взяли.
Побудова споруд.
Єгиптяни дуже сильно з скіфами взаємодіяли, вони навіть писали, що скіфи дуже мудрий народ. І, скоріш за все, їх металургійні оці всі знання частково перейшли до Єгипту, а вже з Єгипту перейшли у сучасну європейську цивілізацію в момент середньовіччя.
Це правда, що скіфські царі ховали своїх попередників саме у Єгипті?
Я не можу це підтвердити, не можу і спростувати. Тому що знань досить мало, але були історичні моменти, коли якісь іноземні війська пробували завоювати скіфів. І скіфські царі казали: ну добре, ви прийшли нас завойовувати. Ну, сподіваємося, що це вам вдасться, але спочатку відповісті нам, розкажіть нам, де ми ховаємо своїх мерців. І вони не могли розгадати цю загадку і уходили. Але ж кургани були на кожному кроці. Тобто вони навіть, бачите, давні народи розуміли і навіть не сприймали курган як могильник. Тобто десь в іншому місці було поховання, і досі невідомо як і де, розумієте? А це наш загадок скіфських цивілізацій. А те, що я з одним дослідником ми написали колись книжку «Алхімія скіфська», бо, ви знаєте, в Європі є така наука, як алхімія, деякі вважають наукою, деякі не вважають. Але справа в тому, що коли почали створювати перші ядерні реактори у 40-х роках минулого століття, то <clears throat> дуже багато схожих схем розташування оцих всіх матеріалів знайшли у книгах по алхімії. Тому, наприклад, французька секретна служба викупила у антикварів 100 тисяч рукописів по алхімії для того, щоб фізики дослідили, чи нема там чого, може там є якісь знання з ядерної фізики минулих цивілізацій. Можливо, алхіміки ці всі знання десь взяли і зберігали.
І справа в тому, що так, і «Алхімія скіфська», так, це була дуже популярна книжка. Скіфи дійсно дуже багато знали і про алхімію, і про сучасну ядерну фізику, і багато чого вони навіть не те, що знали, що там, вони знали, вони робили, і їх вироби усі достають із курганів. Їх можна хімічно робити хімічний аналіз, із чого вони складаються, що там, із яких металів, що там таке, яка їх радіоактивність. Тобто це можна дослідити і побачити, що це не те, що там хтось вигадав, а це все є.
Столиця скіфів знаходилася де? Бо росіяни кажуть, що знаходилася в них. Казахи кажуть, що знаходилася в них. А насправді як?
Ну, справа в тому, що скіфи були розселені майже по всій Євразії. Вони починали там, де Казахстан, і аж до Єгипту. Оце все була територія, на якій були скіфські племена. І це не була ніяка імперія. Ну, у скіфів не було імперії. Ну, тоді взагалі їх не було. А територія величезна, тому існувало кілька скіфських царств. Кілька. І, звичайно ж, кілька столиць. І одне з них було на території сучасної Вінницької області в Україні.
Там, де Немирівські вали?
Це одне, як вважається, це одно з скіфських поселення, їх там багато. Їх по Вінниччині дуже багато. Там курганів по Вінниччині сотні, якщо не тисячі. Їх досі археологи всіх не ідентифікували і не каталогізували. Значить, постійно нові, нові, нові знаходяться. Там просто ви самі, коли їздите по Вінницькій області, можете їздити, бачити, там курган, там курган, там курган.
Колись я була в Зарванецькій громаді, це недалеко від Вінниці, 20 кілометрів, і там зараз в лісі видно здоровенні вали скіфського городища. Так от, дорога до тих валів, вона таким чином облаштована, навіть історики досліджували це, щоб могло проїхати не один віз з такою великою візницею, і дорога була настільки укріплена, що до сьогодні це зберіглося. Тобто це говорить про те, що в них були дуже серйозні комунікації логістичні.
Дуже серйозні. Ну, наприклад, відомо, що у скіфського цього царства, яке було на території Вінницької області, був договір з грецьким містом Спарта про взаємодопомогу на випадок війни.
Тобто це були військові союзи.
Так. Це не тільки військові союзи, там було і постачання сільськогосподарчої продукції, те, що росло у скіфів, вони туди поставляли до Греції навпаки.
Дякую.
Тобто, що ми можемо сказати? Скіфська цивілізація, яка на нашій території є, вона не досліджена до кінця. Там ще відкриттів і відкриттів. Треба їздити, фіксувати, знаходити. Є цілі фанатики, у нас є цілі фанатики, археологи, які повністю все своє життя віддали розкопкам скіфських культур, їх вивченням. Ну, я думаю, що ми ще ознайомимося з їх досягненнями. Ну, небагато часу мине, і ми побачимо нові відкриття про скіфів. На остров Хортицю, якщо хтось буде, обов'язково треба скіфські боги, які знайдені на розкопках, вони повністю всі розкопані і встановлені на острові Хортиця. Дуже багато парків, де скіфські боги давні. Ми можемо подивитися, там, наприклад, є змійнога богиня, богиня, в якій замість ніг змії. Але це та сама богиня родючості, це змії, це енергії телурічні, енергії матері землі. Тому що і трипільська, наприклад, богиня, вона вся в зміях. Так, і ми побачимо, що і культ, наприклад, Шакті у багатьох місцях Індії, він також зображує зміїв, нагів. Чому? Тому що енергії землі схожі на змію, а енергії неба схожі на птаха. І тому птах і змія – це як інь-янь, а не так, як зараз малюють. І це означає, що вона має силу землі, ота богиня скіфська.
Дуже вам дякую, пане Ігоре. Хочу зараз проанонсувати, є такий канал Неоведа, якщо ви хочете дізнатися, що Аненербе шукало на Вінниччині і як це пов'язано зі скіфськими царями, будь ласка, дивіться канал Неоведа. Але я хочу ще раз наголосити, найцікавіша інформація про дослідження місць сили, фільми документальні, унікальні, ви можете побачити на каналі Ігоря Мехеди. А якщо ви підпишетеся на його соціальні мережі, це буде просто знахідка для вас, тому що його стрічку новин гортати ніколи не сумно, там завжди щось дуже цікаве, пізнавальне і розвиваюче. Ну, а на моєму телеграм-каналі завжди є ексклюзив. І пам'ятайте про прямі включення щоденні на моєму інстаграм-каналі. Тепер прощаюся з вами. До нових зустрічей!
Дякую.